Звісно ж, я підшукаю тобі дівчат.
Це Настя Н., модель з України. На відео, опублікованому у дві тисячі шістнадцятому році, вона займається йогою у місті Палм-Біч, Флорида, США. Саме у цьому місті знаходилася одна з вілл Джеффрі Епштейна, американського фінансиста, засудженого за сексуальні злочини. Нещодавно Міністерство юстиції США опублікувало нову порцію файлів Епштейна. Нам довелося прочитати близько тисячі повідомлень, щоб зараз розповісти вам про майже чотирьохрічне спілкування з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого української моделі з містером Епштейном. З нього ми дізналися, що українка пропонувала дівчат сексуальному злочинцю з Америки, а від нього отримувала квитки в Україну, оплату навчання у Штатах, новенький Макбук та періодичні візити до перукаря. А ще десять тисяч доларів. Ця історія не схожа на ті, що ми показували вам раніше, але точно не менш важлива. Якщо ви хочете, аби ми продовжували робити схожий контент, підпишіться на нашу монобазу, залиште коментар під цим відео та не забудьте ним поділитися.
Настя вийшла від перукаря і йде у місто. Вона сказала, що ти хотів зустрітися з нею після того, як вона впорається. І вона запитує, чи може зайти пізніше. Якщо так, то о котрій. Настя буде сьогодні о сьомій вечора.
Жінку, яка призначає зустрічі, узгоджує графіки та організовує візити у салони краси, звуть Леслі Гроф. Вона особиста помічниця Джеффрі Епштейна, яка у всій цій історії є сполучною ланкою між фінансистом та купою дівчат, зокрема із Настею Н. з України. Листування про перукарню – це перша згадка українки Насті у файлах Епштейна, яку ми віднайшли. Відео на початку, де Настя Н. займається йогою у Палм-Біч, було опубліковане через пару місяців після тієї зустрічі.
Привіт, це Леслі, асистентка Епштейна. Я розумію, що ти прийдеш до нього у цю неділю, але я можу дізнатися, хто це? І о котрій годині ти прийдеш у неділю? Дякую.
Привіт, Леслі, рада тебе чути. Це Настя, подруга. Я буду рада прийти у будь-який зручний для Джеффрі час.
О, привіт, Настю! Я збережу твою електронну пошту. Настя підтвердила свій візит у неділю двадцять четвертого квітня о восьмій вечора.
А вже за декілька днів після зустрічі Настя пише Епштейну величезний лист з бажанням отримати освіту у Нью-Йорку з цінами і запитує поради, що краще обрати.
Щоб стати архітектором у Нью-Йорку і в майбутньому отримати ліцензію, потрібно мати освіту, визнану Національною архітектурною акредитаційною радою. Як я вже казала, раніше мені доведеться пройти магістерську програму тут, у США. Наразі є кілька навчальних закладів, які мають магістерську програму, акредитовану ен ей бі. Усі програми дорогі. Наприклад, навчання в Колумбійському коледжі коштує двадцять шість тисяч п'ятсот доларів за семестр, загалом шість семестрів. Плюс це не включає податки, книги, програмне забезпечення тощо. Як бачиш, це дорого, тому коли ти запитав мене про навчання, я почала думати над швидкими варіантами. Але шлях архітектурної освіти не такий. Ось чому я ніколи про це не думала, бо я завжди знала, що з точки зору грошей, наприклад, я навряд чи колись зможу собі це дозволити. Щодо курсів КАД є кілька, які Інститут Прата пропонує як доповнення до коледжу, і ти можеш обрати, яку програму хочеш вивчити. Зазвичай вони починають з двадцятого — двадцять п'ятого травня і тривають до кінця липня. Кожен курс програми КАД коштує дев'ятсот п'ять доларів США, і мені, ймовірно, потрібно буде купити комп'ютер і програмне забезпечення. Ось що я хотіла тобі розповісти і почути, що, на твою думку, мені слід зробити. З нетерпінням чекаю на твою відповідь. Настя.
Візьми курси КАД та купи комп'ютер.
Дякую велике. Який мій наступний крок, щоб все це організувати?
Доволі оперативно ще одна асистентка у листуванні просить Епштейна підтвердити купівлю макбука для Насті, а також ставить його до відома, що Настя зареєструвалася на згадані курси.
Затвердь, будь ласка, що я можу продовжити з покупкою комп'ютера для Насті. Ціна дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів США. Також хочу сказати, що Настя зареєструвалася на заняття Autodesk, вартість дев'ятсот тридцять доларів США.
Так.
Джеффрі, фактична ціна комп'ютера для Насті з підтримкою Apple три тисячі чотириста п'ятдесят шість доларів США. Будь ласка, затвердь, що я можу продовжити покупку.
А вже на початку червня Настя щиро дякує Епштейну за такий подарунок.
Любий Джеффрі, я щойно отримала свій новий суперкомп'ютер і хочу ще мільйон разів подякувати тобі за твою доброту та підтримку.
Невдовзі, після купівлі комп'ютера у червні, Джеффрі Епштейн просить Настю Н. знайти йому нову асистентку, що би це не означало, і прописує вимоги.
Розумна, готова подорожувати, двадцять два двадцять п'ять.
Зрозуміло, якщо ти колись розглядатимеш мене як кандидатку, я буду рада тобі допомогти і вдаватиму, що мені двадцять два. Звісно ж, я підшукаю тобі дівчат.
Відповідає йому Настя і починає шукати дівчат. Паралельно вона просить оплатити їй переліт додому в Україну. Приблизно тоді ж Настя пише асистентці Епштейна, що Джеффрі обіцяв допомогти їй з візитом додому у серпні і купити квиток до Києва.
Привіт, Джеффрі. Щиро дякую за допомогу. Я зв'язалася з Леслі, і вона забронювала мені квиток, тож я дуже рада можливості поїхати додому у серпні. Щодо твоєї нової асистентки, наразі я маю два варіанти, але в обох є невеликі проблеми і обидві поки не в Нью-Йорку. Дай мені знати, коли і яким чином тобі буде зручно розглянути їхні кандидатури, адже мені треба буде тобі про них розповісти та показати їхні фото, щоб ти сказав мені, чи варто працювати над ними далі, чи краще пошукати когось іншого.
Далі переписка на декілька днів припиняється, але згодом Епштейн повертається до Насті із запитанням.
Звідки ти її знаєш?
Ми жили разом у Брукліні, коли я тільки переїхала до Нью-Йорка.
Через деякий час Епштейн запитує, чи її подруга все ще планує приїхати у серпні. Настя обіцяє незабаром повернутися з відповіддю. І повертається одразу з трьома кандидатками Епштейна.
Тож не була ввічливою у своїй відповіді. Даша приїжджає до Нью-Йорка двадцять п'ятого серпня і живе у Нью-Йорку, але я хотіла б обговорити її кандидатуру з тобою, оскільки вона у стосунках з хлопцем. Не знаю, можливо, це може бути проблемою. Привіт, Джеффрі. Як ти? Ще раз дякую за допомогу з квитком в Україну.
Ми встановили, що Настя та її батьки живуть у Броварах біля Києва, але про це трохи згодом.
Я повернулася до Нью-Йорка і дуже хотіла б завітати до тебе та привітатися. У мене також є до тебе запитання. Моє волосся зараз дуже пошкоджене. Це мене засмучує. Я хотіла б зробити процедуру відновлення та пофарбувати його. Хочу запитати, чи не міг би ти мені з цим допомогти? Привіт, Леслі. Як ти? Вчора я розмовляла з Джеффрі і отримала його дозвіл записатися на корекцію брів у Фекаї. Чи могла б ти записати мене завтра після обіду? Ідеально о шостій, але підійде будь-який вільний час.
На початку літа Настя нагадує Епштейну про себе, знову хоче поїхати в Україну.
Пишу тобі цього листа, щоб запитати про те, що ти сказав минулого грудня, що можеш допомогти мені з квитком додому. Я хотіла би дізнатися, чи будеш ти настільки люб'язний це зробити.
Далі Настя знову просить помічницю Епштейна забронювати їй квитки.
Привіт, Леслі, з четвертим липня. Сподіваюсь, ти відпочила на вихідних. Нью-Йорк, Київ, Нью-Йорк, я не проти пересадок. Можеш, будь ласка, перевірити, чи можна додати до квитка додаткове місце для ніг.
Далі жінки спілкуються про те, як вони відпочили на свята. Настя Н. пише, що відпочивала у Мейні, справді відпочивала, навіть фото запостила в Інстаграм, а потім Леслі пише Епштейну, щоб узгодити вартість квитків.
тисяча сімсот доларів за преміум економ. Вона просила додаткове місце для ніг. Сказала, що може летіти з пересадкою, але навіть з пересадкою ціна тисяча триста п'ятдесят шість доларів. Якби вона летіла економом, це коштувало б тисячу сто вісімдесят сім доларів. Можу забронювати Насті прямий преміум економ квиток за тисячу сімсот доларів?
Знайди кращу ціну, економ ок.
Можливо, краще придбати прямий квиток економ-класу за тисячу сто вісімдесят сім доларів?
Прямий економ.
Як бачимо, на додатковому місці для ніг у літаку для української моделі Епштейн вирішив зекономити.
Ось кілька фото моєї подруги Єлени з Росії, двадцять п'ять років, яка зараз у Шанхаї та хоче приїхати у США. Колись я познайомилась з нею, і ми були друзями, але втратили зв'язок і нещодавно відновили його.
Мило, які у тебе плани? А у неї?
Вона сказала, що приїде до Нью-Йорка у серпні, точних дат поки що немає.
А, Настю, як звати твою подругу?
Її звати Єлена.
Так Настя Н. привела Епштейну свою подругу, яка невдовзі почала літати з ним на тепер же знаменитий острів, де, за свідченнями багатьох жінок, їх гвалтували та примушували до сексу.
Єлені ти дуже сподобався. Вона сказала, що для неї це було честю познайомитися з тобою. Вона трохи нервувала, бо не знала, чого очікувати від інтерв'ю. Сподівається на твою відповідь. Є щось, що турбує тебе? Тобі сподобалась Єлена?
Так, хороший вибір. Я їду на острів завтра з росіянкою. Якщо Єлена хоче поїхати та подивитися, як виглядає робота, вона може полетіти на Кариби разом з нами. Повернення у понеділок.
На жаль, у Єлени робота з восьмої ранку до четвертої дня у понеділок, яку вона не може пропустити. Чи буде інша можливість попрацювати?
Без проблем. Можливо, з вівторка по четвер.
Вона сказала так і дасть стовідсоткове підтвердження у понеділок.
Вона полетить на Сент-Томас вранці у вівторок, а повернеться у четвер.
Так, дякую за деталі.
За декілька днів після цього листування Настя Н. написала Леслі з проханням організувати трансфер згаданої дівчини до аеропорту. Також у листуванні ми знайшли підтвердження, що ця дівчина, схоже, ще не раз бачилася з Епштейном після поїздки на острів. І поки дівчина була на Віргінських островах, сама Настя знову просила Леслі записати її на стрижку та фарбування волосся.
І, схоже, в салон Настя таки потрапила, адже за декілька днів після цього опублікувала фото в Інстаграмі з оновленою зачіскою. У дві тисячі вісімнадцятому році Настя Н та Епштейн продовжують листуватися та бачитися. Одного разу Настя надсилає Епштейну покликання на фото дівчини і додає.
Як вона тобі для Джеффріленду? Вона нова подруга, дуже мила. Я можу дізнатися більше.
Не для мене.
Ок, дякую.
дев'ятнадцять двадцять один, будь ласка.
Після невдалої спроби Настя Н не здається і надсилає Джеффрі Епштейну відео зі ще однією дівчиною.
Ще одна нова подруга з Нью-Йорка. Ми маємо зустрітися для зйомки спільного відео з йоги. Подивимось, чи сподобається вона тобі, і я зможу дізнатися більше.
Не переймайся, більш як, ніж схожі на мою покоївку.
Десь тоді ж Джеффрі Епштейн надсилає повідомлення своїй асистентці Леслі Гроф з проханням нагадати про десять тисяч доларів для Насті.
Нагадай мені про десять тисяч доларів для Насті Н.
Виглядає так, ніби за послуги з пошуку дівчат для нього Епштейн купував авіаквитки, оплачував салон краси, навчання для української дівчини, а також міг платити їй гроші. Про те, що Епштейн платив неповнолітнім дівчатам та жінкам за те, що вони приводили до нього своїх подруг, вже багато років повідомляють американські медіа. Нам вдалося встановити дівчину, яку Епштейну пропонувала Настя. Ми намагалися поспілкуватися з нею, але вона, на жаль, не читала наші повідомлення. Звісно ж, ми писали повідомлення з запитаннями і самій Насті Н, хотіли почути її позицію. Вона не відповіла, але закрила свою сторінку в Інстаграм після прочитання повідомлень. Коли Настя прилітала в Україну за гроші Епштейна, вона, ймовірно, приїжджала до батьків, які живуть у Броварах. Сама Настя також має житло там. Оскільки Настя не відповідала, ми зателефонували її матері. Ім'я вашої доньки фігурує у файлах Епштейна. Ви щось про це чули?
Про цю справу я чула, але про те, що ви говорите, я перше чую.
Її ім'я з'являється у цих файлах, і саме стосовно цього ми би хотіли з нею поспілкуватися.
Ну, то значить, я їй передам, і по- і щоб вона подбала, щоб її ім'я не фігурувало там. В принципі, я їй задавала питання, вона сказала, що вона дуже рада тим, що взагалі вона осторонь цих подій. А, а яким чином вона може там з'являтися, ну, <laughs> не знаю.
Якщо виявлені нами факти відповідають дійсності, виходить, що українка за гроші та вартісні покупки знайомила Епштейна з молодими дівчатами, дехто з яких згодом відвідував його острів. Як гадаєте, Настя Н. спільниця чи жертва Епштейна? Ваші відповіді пишіть у коментарях.